Унаслідок ракетної атаки окупанта РФ недільного вечора у Київській області постраждали троє людей, серед них дитина. Про це сповістив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, постраждалі перебувають в одній із районних лікарень області. Люди отримали всю необхідну медичну допомогу. У ДСНС повідомляють, що пошкоджено будівлю пожежно- рятувального підрозділу, зокрема вибуховою хвилею вибито скло, частково вікна, пошкоджено стелю. Постраждалих немає, оскільки рятувальники у момент удару перебували в укритті. Керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко повідомив про пошкодження трьох приватних будинків, складського приміщення, низки адміністративних будівель, а також 16 транспортних засобів. Оперативні служби працюють на місцях.